Українські військові льотчики готуються до міжнародного авіаційного показу The Royal International Air Tattoo дві тисячі сімнадцять. Вражати британську публіку наші пілоти будуть на винищувачах Су двадцять сім.
У дві тисячі одинадцятому році наш літ-, е, наш літак також вже приймав участь в авіашоу в Фейрфорді. Ми показали себе з хорошої сторони, всім дуже сподобався наш літак. Особливих вимог до нашого літака немає. Наш літак відповідає всім міжнародним, е, стандартам, міжнародним вимогам.
Цього року українські льотчики суттєво ускладнили програму свого виступу. Глядачі побачать більше фігур вищого пілотажу та нові елементи, які виконуються на гранично малих висотах. Організатори шоу надають велике значення дотриманню вимог з безпеки польотів, тому особисто відвідують кожного учасника показу та перевіряють пілотажну програму.
I've seen the, uh, the two Ukrainian Air Force S U twenty-seven pilots perform their uh, display sequence today here in uh, the Ukraine, and I'm very pleased to say that uh, it's
Я спостерігав за двома українськими пілотами Су двадцять сім. Я задоволений їх програмою, вона захоплююча та відповідає нормам безпеки. На британську публіку чекає чудове шоу.
Світлана Борисова, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.